І про спорт. Клубний чемпіонат Івано-Франківської області з настільного тенісу у цьому році зібрав 16 команд, що безперечно свідчить не лише про популярність цього виду спорту, а й про зростаючу майстерність, впевненість у своїх силах і волю до перемоги всіх учасників.
Два кращі гравці клубу Богдан Сінькевич і Василь Вербяний у 2014 році виконали нормативи майстрів спорту. Цим не може не пишатись головний організатор Дмитро Дзвінчук. Та попри радість є і велика частка смутку.
Ті всі труднощі в країні та складна суспільно-політична обстановка наклала свій відбиток на розвиток настільного тенісу не тільки в області, а й в Україні. Всі тури клубного чемпіонату України, Суперліги, Вищої ліги з східних областей України були перенесені на захід України і в місто Київ. Не всі учасники з східних областей могли взяти участь у змаганнях.
Велика надія на молодих спортсменів, таких як брати Жолубаки та інші юнаки. Динамічно розвивається настільний теніс у Калуші, Коломиї, Тлумачі. Учасниками змагань стали чоловіки віком від 7 до 70 років, загальним числом 90. Перше місце в турнірі виборола обласна дитячо-юнацька спортивна школа. На другому місці Івано-Франківська міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, а третє посіла Калуська ДЮСШ.